22 вересня Слава, що в'яне. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано: Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Матвія 4, 8, 10. Коли сатана показав Христу царство цього світу і їхню славу, він зробив це в одну мить. Безсумнівно, він розумів, що ця картина не витримає перевірки. Навіть у цьому житті слава, яку дає Бог, краща за славу світу. Бог пропонує нам хрест Христовий, але той, хто несе його, знаходить у ньому славу. Світ вабить обіцянкою своєї слави, але цей шлях веде до смертної кари і остаточного розчарування. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.